Зараз ми з вами робимо нашу слідуючу практику воз'єднання наших. Зараз ми будемо завантажувати складати пазли наші внутрішні і переходити <coughs> в єдність нашого чоловічого і жіночого. Тобто ми це зробимо на практиці з наміром, а вже фізично ми будемо над цим працювати через наше фізичне життя. Давайте налаштовуємося на своє серце, і ми починаємо практикувати. Дуже важлива практика. Сядьте, будь ласка, зручніше і налаштуйтесь на своє сердечко. І проявляємо чистий намір про те, що Отець Небесний, я віддаюсь, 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 віддаюсь Тобі. Назавжди, назавжди, назавжди. Я готова, готовий повернутися до Тебе у Твою єдність Духа, єдиного чоловіка-Творця і єдиної Божественної Матері. Хай буде так, хай буде так, хай буде так. І ви робите зараз вдих, входите в неймовірне світло Творця, в якому всередині Божественна Матір як безкінечний всесвіт. І ви видихаєте ці дві небесні структури своїх вищих тіл у свою душу і завантажуєте з правого боку потік світла Творця з лівого всесвіт і об'єднуєте їх в одне ціле, де Творець огортає, захищає Божественну Матір. І це все проявлення Духа. І ви зараз робите вдих у всьому своєму всесвіті, ви бачите чоловіків, жінок в своєму всесвіті, і ви їх вдихаєте. Всіх чоловіків в праву сторону, всіх жінок в ліву. Пригортаєте до себе, пригортаєте всіх чоловіків в поле Творця, всіх жінок в поле в Матері Божественної, і вони розчиняються, все темне розчиняється в цій божественній найвища енергія. І складаються ваші божественні пазли, ваші клітиночки повертаються в вас. Складається ваш внутрішній творець, божественний чоловік, і внутрішня богиня, божественна матір, цілісна. Ваш внутрішній чоловік цілісний, ваша божественна матір цілісна. І в об'єднанні вони цілість духу. Ви просто зараз відчуваєте, що ви ціла єдина монада, в якій повністю є цілісний творець, божественний і божественна матір.
Тому що всі ігри кармічні закінчуються, і ми повертаємося до своєї справжньої істинної природи, природи чистоти, якою ми завжди є і будемо. Назавжди, завжди, назавжди, слава Богу. Ми завжди є ця природа, і ми завжди нею будемо, мої любі сонечки. Хай буде так, хай буде так, хай буде так. Назавжди, назавжди, назавжди.